Що двісті наших авіаторів пройшли базову підготовку до польотів на винищувачах F шістнадцять у Великій Британії. Ось про таке повідомило британське посольство в Україні. І, як зазначили в амбасаді, інструктори королівських В П С навчали пілотів загального керування літаком, польоту за приладами і навігації на низьких висотах. У мережах операції «Інвестором двісті», льо-, е, «Інвестсторм» двісті льотчиків також отримали наземну та мовну підготовку. У водія, який влетів у натовп у Новому Орлеані, знайшли прапор терористичного угрупування ІДІЛ. Ось про таке нині повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на неназвані джерела у правоохоронних органах. Крім того, у контейнері із льодом, який був у пікапі, правоохоронці знайшли кілька вибухових пристроїв. Наразі слідчі з'ясовують можливих спільників підозрюваного, а також його політичні або ж релігійні погляди. Нагадаємо, що у французькому кварталі Нового Орлеана пікап на великій швидкості врізався у натовп, який святкував Новий рік. Внаслідок інциденту загинуло десять осіб і понад тридцять дістали поранення. Водія пікапа застрелили. Із надзвичайних ситуацій також синоптичного характеру у ніч на перше січня блискавки вдарили в американський Капітолій та знаменитий нью-йоркський хмарочос Empire State Building. Ось про таке сьогодні пише видання Мінт, і, зокрема, це спровокувало конспірологічні теорії у соціальних мережах, а природні явища пов'язали із містикою, мовляв, це знаки долі перед приходом до влади Дональда Трампа. Один із користувачів припустив, що Бог хоче, аби адміністрація Байдена нарешті пішла.